Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр, Міфи і дійсність. Дуже велике прохання, підписуйтесь, друзі, ставте лайки, пишіть коменти, задавайте ваші питання, щоб ми розширювали нашу аудиторію. Аудиторію тих, хто критично мислить, ті, хто реально оцінює проблеми, загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обирає майбутнє. Ви знаєте, друзі, я завжди казав, що ну, є фундамент, базові речі, такі, знаєте, головні стовпи, на яких тримається будь-яка цивілізована, розвинута країна. От, особливо це актуально для нашої країни, це, безперечно, розгалужене, свідоме громадянське суспільство. Це його головний і найпатріотичніший загін, наші мужні Збройні сили, завдяки яким не тільки ми можемо, маємо можливість такого спілкування, а взагалі, за які, завдяки яким і ще є наша країна, і тримається наша країна, як незалежна країна, яка знаходиться в такій жахливій війні. Ну і це місцеве самоврядування, бо і громадянське суспільство, люди живуть же ж в конкретних громадах, містах, селах, селищах. От і Збройні сили вони зараз е, квартируються, так би мовити, в прикордонних громадах, розташовані на території прикордонних громад. Е, це громади, це місцеве самоврядування. Саме громади, сильні громади роблять сильною державу, ну і країну в цілому. І тема місцевого самоврядування, тема вивчення досвіду успішних, розвинутих європейських країн, от, ну, одна з найголовніших. От минулий раз, якщо хтось не дивився, подивіться минулий ефір, я якраз ділився досвідом і розповідав про як побудоване місцеве самоврядування в найближчій і такій, яка дуже схожа з нашою країні Польщі. І, власне, сьогодні планував і готувався, щоб поспілкуватися з вами, як місцеве самоврядування, органи місцевого самоврядування, громади побудовані в одній із найпотужнішій країні Європи, Німеччині, країні, яка є нашим партнером, країні, яка нам потужно допомагає. От наша, наш волонтерський штаб української команди ну, практично найбільшу допомогу отримав саме від Німеччини, від наших німецьких партнерів з землі Хессен, це, ну, як у нас область. І тільки на Сумщину ми завезли сотні тисяч гуманітарних, сотні тонн гуманітарних грузів. Це і генератори, і окопні набори, і медикаменти, і дуже-дуже багато. Тут якраз, ну, якщо не сотні, то десятки тисяч ящиків продуктової гуманітарної допомоги, більше ста п'ятдесяти тонн. Це шість фур, от, тільки на Сумщину для і наших прикордонних громад, та й тилових громад, громадських організацій, ветеранських організацій. Тому дуже велика подяка німцям, дуже велика подяка нашим партнерам з Німеччини за таку чудову допомогу. І, власне кажучи, і е, планував якраз поспілкуватися з вами е, саме стосовно, як побудовано, побудовані органи місцевого самоврядування в Німеччині. От. Але, друзі, ви ж бачите, міжнародні події, форуми, Мюнхенський безпековий форум, все те, що відбувається, так сказати, і в геополітиці, і внутрі країни, це і арешти військових генералів, і парламентська криза, і особливо це ще напередодні можливого, можливих е, мирних переговорів. Все це, все це, е, розумієте, все це, ну, міняє порядок денний, визиває е, завищений, завищений е, такий суспільний інтерес от, до саме цих подій. Тому, мабуть, уже про місцеве самоврядування, от, я бачу, що заходять, но чомусь, друзі, заходьте з України, з нашої країни. От, бо ми ж кажемо про проблеми нашої країни. От, бачите, е, як активно, е, так сказати, приймають участь у цьому е, наші східні е, сусіди, агресивні сусіди, з якими іде така жахлива війна, особливо це відчувається на моїй рідній прикордонній Сумщині. От. Ну, Я думаю, що час це розставить і е, та пишуть, вибачте, дурню різну. Ладно, не будемо відволікатися. Е, тому дуже важливі і дуже великі суспільні, е, так би мовити, е, суспільний інтерес визивають саме ці події. Особливо, особливо це актуалізувалося після інавгурації сорок сьомого президента Сполучених Штатів Трампа. Дуже багато я бачу в соціальних мережах, от мої друзі, от багато-багато чергових завищених очікувань від е, Сполучених Штатів, ну, не стільки від Сполучених Штатів, скільки від їх нового керманича, від президента Трампа. Ви знаєте, от завжди е, казав і кажу, що не треба очаровуватися. Бо е, за очаруваннями можуть бути ще більші розчарування, які ведуть до м, криз, до депресій. От тому, але ж, бачите, ми, на жаль, е, пишуть, ну ви ж раніше жили, вибачте, не можу не відреагувати, друзі, ви ж раніше жили в С С С Р. Ну, друзі, колись була Київська Русь ще, коли вас не було. От, Московії не було. Ну, що ми будемо згадувати? Ми, ми зараз в цій реальності. Є незалежні держави, от, Велика імперія С С С Р, безперечно. І моє покоління народилося в Радянському Союзі, в той великій Радянській імперії. От. Але ж вже є незалежні держави, які мають будувати свої стосунки вже по-іншому, на підставі міжнародних норм, міжнародних прав. Це, знаєте, як ото казати, ну ти ж жив колись в старій родині, але батьки вже в вічності, так же і Радянський Союз уже в вічності. Але ж кожен з дітей, які вийшли з цієї родини, будують свої родини, будують свої стосунки, і краще, якщо ці стосунки е, цивілізовані, коли є е, партнерські взаємовідносини, є угоди, є повага до сусідів, а не е, приходити до сусідів з війною. От. Особливо це відчувається, я кажу, на, на, на моїй рідній Сумщині, коли фактично кожен день каби, снаряди, шахеди, артобстріли, а по прикордонним громадам це, по суті, повноцінна війна. Але ж не будемо відволікатися, друзі. От. Я розумію, що кожен має право на свою думку. От. Е- Колись, колись зробимо у вас з вами такий історичний диспут, якщо не заперечуєте, стосовно того, з чого все починалось. Київська Русь, коли з'явилась Московія, так сказати, от, яким чином будувались ці стосунки, взаємовідносини, от, стосовно мови, все ж таки, чия і хто старший брат, або чия мова більш, так би мовити, древня і стара, яка мова є правонаступницею слав'янської мови, звідкиля взялась російська мова, це не руська, а російська, друзі. Так сказати, Київська Русь була спочатку, ще з п'ятого-шостого століття. Але це, да, історичні такі речі. Давайте ми повернемось до сього, до сьогодення. Так от, сподівання і надії на Трампа. Дуже багато зараз в медіа, дуже багато обговорюється. Сполучені Штати Америки, найпотужніші країни світу, обрали сорок сьомого президента Дональда Трампа, вольового, харизматичного і непередбачуваного лідера. Ну, який фактично, ви ж бачите, з перших днів свого правління почав будоражити і Європу, та й весь світ своїми не тільки гучними заявами, а й конкретними діями. Трамп, Канада, Гренландія, Панама, Мексика, Ізраїль, Європа та й весь світ зразу відчули, знаєте, таких з перших кроків, перших, здригнулись від перших таких залізних кроків нового керманича наймогутнішої країни світу. Та й не тільки країни Європи і світу, і сама Америка, саму Америку почало, так би мовити, сама Америка зайшла в режим, почало будоражити і вводити в режим турбулентності всі ці зміни, реформи, кадрові зміни, викриття тощо. Це ж і ю ес ей ай ді, яке, скажімо так, функціонувало десятиріччями, і ті події, які відбуваються навколо спецслужб Сполучених Штатів, і багато-багато чого іншого. Я бачу, росіяни активні. Господи, якби ви осваювали, друзі, от вам порадити, у вас же ж найбільша територія світу, не освоєна Сибір, там уже трошки від'їдь десять кілометрів від Москви, от, там уже повна, вибачте, Не буду висловлюватися. Осваювайте, у вас безліч земель, відроджуйте свої, так сказати, глибинний народ, відроджуйте свої ті полурозвалені деревеньки, там, там безліч у вас проблем. Чого ви лізете в цивілізовану Європу і намагаєтесь вчити тих, хто набагато старше вас і хоче жити своїм умом, без вашого так званого російського міру. Бо, бо, бо це навіть і не руський мір. У вас є чим займатися, у вас безліч внутрішніх проблем. Замість цього треба, так сказати, ну, ну вибачте, ну, уже позбавляєтесь від цієї ординської ментальності. Уже ж двадцять перше століття. Ладно, не будемо відволікатися. Так от, друзі, українська нація, яка зараз стікає кров'ю в цій жахливій війні, яку, до речі, на жаль, наші поводирі до неї не готовили, а, так сказати, годували всі ці три роки, як не готовили, так і всі ці три роки годували якимись планами перемоги, мира, доктринами незламності, от, і іншими такими мильними бульбашками. Розчарувавшись у всіх цих казках і ілюзіях, і бульбашках, українська нація, мужня, незламна нація, яка витримала і тримається, я бачу, готова знову повірити в чергову якусь вселенську казку, ім'я якої Трамп, який прийде, наведе порядок і закінчить війну. Ну це дивно. Друзі, Трамп – президент народу України. І я думаю, що не ображаючи, але розуміючи просто його, ну, і рівень, і рівень питань, світових питань, я думаю, що він має про, ну, так сказати, уяву про Україну, її історію, ментальність, там, традиції тощо. Ну, приблизно таке ж уявлення, як ми з вами маємо уявлення про традиції, обряди там, і суспільний устрій там, народів Судану чи Уганди. Розумієте? Трамп, якого обрав народ Америки, який пройшов інавгурацію і дав присягу служити народу Америки, повернувши її, як він каже, велич, стабільність і лідерство, знову лідерство у світі, чомусь з якогось дива По міркуванням достатньо великої кількості мільйонів українців, має чомусь перейматися проблемами України. Друзі, ну треба ж трошки розуміти і з великою повагою до наших Збройних сил, до військових, до волонтерів, до територіальної оборони. Я ж пам'ятаю перші дні повномасштабного вторгнення, що українська нація, ну, і це, це треба теж усвідомлювати і розуміти, українська нація, особливо в перші дні повномасштабного вторгнення, ну, пройшла цей найважчий, найжахливіший іспит в своїй історії. Так, заплативши, на жаль, життями сотень тисяч найкращих своїх синів і доньок. Але б жодна нація Європи не витримала б удара цієї орди, цього потужного військового, потужної військової армади. Хоч, вибачте, повторюсь, націю ж не готували і державу не готували до війни. Розповідали про якісь там травневі свята, от, прочі, так сказати, казки. І що ми? Знову маємо вірити в черговий міф? Ну, умовно кажучи, ім'я якому Дональд Трамп, Трамп. Я думаю, що ну, хотілося б сподіватися на щирість, підтримку, надійність наших партнерів, і ми будемо, так сказати, сподіватися. Партнерів з європейських цивілізованих країн. Тут не можу не відреагувати. Я з Сумщини. Сумщини. Це е, якийсь там Вітаха. От. Сумщини, яка якраз, так сказати, під Суджей, під вашою Курщиною, на якій зараз якраз Збройні Сили України. Так що приїжджай, побачиш, що тут. А, да, так, пише опять, <laughs> не, не заспокоится, на выдуманном языке разговаривает. Разговаривает. Друзі, славянська мова, а українська мова – це правонаступник слов'янської мови. Так от, українська мова нараховує майже триста тисяч слів. Московська мова або російська мова всього лише двісті тисяч. І вашої мови ще не було, коли існувала Київська Русь. І вас ще не було. Потім з'явився угрофінський етнос, ну, частково слов'янський етнос, безперечно, тюркський, чого в вашій мові дуже багато іноземних слів. Українська мова набагато чистіша, ніж вам, ніж ваша. Вона і древніша, і більша, і чистіша. Іноземних слів десь, ну, до чотирьох-п'яти відсотків. В російському, в російському, в русском язикі більш двадцяти відсотків. Особливо багато тюркських. Кафтан, сарафан, ізба, багато. Ви хоч вивчайте історію. Не дурню пишіть, а вивчайте історію, ну, це корисно буде. От, для вас хоч трошки будете умніти, трошки будете дивитися на, е, ну, скажімо, більш цивілізовані народи. От. А це тимчасове явище, що вас дуже багато табун зібрався. От. Але ж, на жаль, якщо б у вас трошки ще мозги в правильному напрямку функціонували. Але, друзі, не будемо відволікатися. Тому треба, безперечно, сподіватися на наших партнерів з цивілізованих країн, ну, безперечно, на стратегічного партнера з Сполучених Штатів. Але, друзі, ну, по-перше, для того, щоб отримати їх підтримку, ну, треба ж теж становитися такі, як вони. Тобто, треба самим відповідати їх принципам, їх цінностям, їх стандартам для того, щоб, ну, мати е, такі партнерські стосунки. Ну і найголовніше, по-друге, треба все ж таки задля нашої перемоги бути сильними і, найголовніше, на мій погляд, об'єднаними. Не боротися з патріотами, військовими, опозицією, а навпаки, об'єднувати всі зусилля. Не треба повторювати, друзі, помилки, історичні помилки двадцятого століття, коли внутрішні чвари між українцями якраз і дозволили, от этим, які багато мені тут пишуть, от, і дозволили знищити нашу державність і можливість побудувати сильну незалежну державу ще на початку двадцятого століття. Давайте ж висновки робити, не наступати другий раз на ті ж самі граблі. Тільки єдність збільшить і нашу силу, і повагу до нас з боку наших партнерів.
Риторичне питання хтось задає. Ні, а це один і той же Віталій. Віталій. Е, ну, чудні ви. Як можна відноситися до тих, до диктаторів? От, моє відношення до президента Росії. Як можна відноситись до диктаторів? Задай питання своїй владі, Віталій, скільки вас уже от, полягло на нашій землі? Набагато більше, ніж нас. Це вже навіть, мабуть, не сотні тисяч, вже більше, ніж півмільйона. До речі, писав, що тут відбувається, так от уже ваші партнери з Північної Кореї їх вже майже тут знищили на Курщині, яких ви своїх сил не вистачає, так ви вже залучаєте ще більш, так сказати, диктаторські режими, ще більш залежних. Наведіть у себе порядок. У вас багато є чим там займатися, а не лізти в чужі, так би мовити, домівки, в чужу країну. Тільки в єдності, друзі, може бути наша сила. Ви знаєте, коли мене питають, от народна мудрість, народна мудрість каже, якщо ти хочеш побачити е, винних у всіх твоїх проблемах і негараздах, підійди до дзеркала. Якщо ти хочеш побачити, хто може тобі допомогти і вивести з кризи, знову ж так підійди до дзеркала. Ми маємо свій, так би мовити, порядок денний, свої завдання робити самі. Безперечно, опираючись на підтримку партнерів, безперечно, враховуючи, що дуже багато потрібно, безперечно, враховуючи, що ми воюємо з набагато більшим ядерним мордором, але ж і багато, багато чого треба зробити е, внутрі країни. Ще раз повторюю, не шукати зараз е, приводів для чвар, не наїжджати на військових, патріотів і опозицію. Є спільний ворог. Внутрішні проблеми – це буде потім. Зараз треба об'єднувати зусилля. Тільки об'єднаними ми будемо і сильнішими, і більш нас будуть поважати наші е, європейські партнери, і Сполучені Штати, і інші цивілізовані демократичні країни світу. Друзі, е, Хочу закінчити нашу, якраз згадалось чомусь, і хочу закінчити якраз нашу розмову одним своїм віршем, який написав задовго-задовго до війни. Багато років, як розп'яття на хресті, очікувань, надій, розчарувань. Хоч правила життя дуже прості, які не треба, друзі, забувати. Не ліцедій і ніколи не бреши, не спокушайся на хабар та владу. Та все одно і в центрі, і в глуші тебе розпнуть за видуману зраду. Бо буханцем одним усіх не накормив, посади не роздав і не зробив заможніх. А те, про що ти мріяв, чим ти жив, народу не цікаво, але можна облити тебе брудом, бо ти свій, облаяти від горя і відчаю. Як інколи не прикро, друже мій, та всіх я розумію і прощаю. Бо нація ми вільних бунтарів, нема між нас пророків і святих. Коли нас доганяє Божий гнів, ми починаємо нищити своїх. Та зараз справді важко нам. Іде війна, на фронті гинуть люди, та, сподіваюсь, буде в душах злам. Брат брата зрозуміємо і буде. Одна у нас і мова, і мета, думки у нас і прагнення єдині. Країна хай живе і процвіта. Єднаймося і слава Україні! Друзі, підписуйтесь на наш суспільно-політичний YouTube канал Сугоняко Олександр, Міфи і дійсність. Пишіть коменти, реагуйте, щоб не тільки з-за поребрика писали різну дурню. Хотілося б і ваші, і вашу реакцію, особливо в прямих ефірах. Це буде Україна. Ми переможемо. А наступний раз, друзі, все ж таки поспілкуємось про місцеве самоврядування, про громади, про європейський досвід, який треба не тільки вивчати їх, ну, краще напрацювання, а й застосовувати у нас. Тому до зустрічі, друзі.